У п'ятницю 28 листопада у спортивному залі ЗОШ номер 9 відбулася фінальна гра міських змагань з футболу серед юнаків 2001 року народження на приз клубу «Шкіряний м'яч». У фінал вийшли футбольні команди ЗОШ номер 3 та ЗОШ номер 9. Наша знімальна група, хоч і не була присутня у залі із самого початку гри, але встигла стати свідком запеклої спортивної боротьби між командами-суперниками. Різниця в один м'яч посилювала напругу на спортивному майданчику. Вигуки вболівальників, так би мовити, підливали масла в вогонь. Бажання перемогти за будь-яку ціну створювали небезпечні ситуації, іноді до травм. Ось вдала передача, м'яч влучив у ворота команди ЗОШ номер 3, рахунок став 3-1. Надія на перемогу вгасла, але активність футболістів не стала меншою. Да і під час інтерв'ю нашому каналу школярі не вдавали з себе переможених. Настрій був бадьорий, веселий, а діти налаштовані перемогти своїх суперників вже завтра. Так, діти, хто сьогодні переможець змагань? Що відчуваєте сьогодні? Ми бачили вашу гру. Щось ви або втомлені, або незадоволені. Незадоволені? Задоволені? Олександр Сергійович, ваша команда срібний призер змагань. Ви вважаєте, діти, себе, що вас перемогли? Ні? О!
Їхні перемоги ще впереді.
Ну, звичайно, там різниця на один гол, да, я бачила? Який випадковий. Які плани у вас на майбутнє?
Виграти дев'яту школу.
Переграти дев'яту школу. Це коли буде тільки?
Завтра. Знали, що тут є
Через рік. Що таке для вас футбол? На урочисту церемонію вручення нагород переможцям змагань прибули міський голова Сабов Сергій Олександрович зі своїм радником з питань спорту Евеліною Березанською.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас в цьому спортивному залі. Нарешті завершився турнір на призи «Шкіряний м'яч». Дуже було цікаво спостерігати за вашою грою. Ми кожного дня знали, як відбувається, яким чином гра. Дуже приємно всіх вас бачити здоровими, люблячими спорт і загалом футбол. Зараз слово надається міському голові Сергію Олександровичу Сабову.
Слава Україні! Я хочу вас всіх, учасників сьогоднішніх змагань, які на протязі певного часу проходили в 9-й школі, привітати з тим, що сьогодні відбувся фінал. Я вважаю, що дійсно отримав перемогу найсильніший. Я вам хочу сказати про те, що саме футбол виховує в людині мужність, стійкість і безпосередню любов до спорту. Я вам дуже вдячний саме вам, вашим батькам, що ви займаєтеся саме цим видом спорту, який дає вам в першу чергу здоров'я. Звичайно, воно дає настрій. І я сподіваюся, що саме від вас буде залежати, яким через 5, через 10 років стане наше місто, наш Васильків, ну і, звичайно, Україна. Хто займається спортом, тот в душе має дійсно почуття і патріотизму, і поваги до спорту, до життю. Я вам хочу побажати і далі займатися цим прекрасним видом спорту. Ну а хто сьогодні грав і зайняв третє місце, друге місце, я думаю, що наступного року ви потренуєтесь ще і займете, звичайно, перше місце. Домовились? Да. Підніміть, будь ласка, руку, хто в цьому залі ще займається футболом? Ну, практично всі, да? Дуже гарно, але я хочу, щоб на наступний рік у нас в залі були не тільки люди, які займаються спортом. Я хотів би, щоб вас підтримували і батьки, і друзі, які теж приходять і будуть радо получати задоволення від того, що їх знайомі і друзі займаються спортом. Ну, а зараз безпосередньо переходимо до нагородження, до тих команд, які зайняли призові місця.
За третє місце нагороджується загальноосвітня школа команда номер 8. Демиденко Іван, Сушак Микола, Борисковий Сергій, Петровой Андрій, Усачов Антон, Грицай Павло, Боришкович Олександр, Білан Ростислав. Саме цей склад виборював бронзову нагороду. І ми сподіваємося, що ви будете кращими наступному році. Срібні призери загальноосвітня школа номер 3. Билан Павло, Павловський Максим, Ковалівський Мирон, Радченко Максим, Біденко Руслан, Романов Давид, Іванов Олег, Салакі Руслан, Загородній Даниїл, Дзюба Іван, Зюзюк Ярослав і Мироненко Владислав. Саме таким складом хлопці прийшли до срібної нагороди цього турніру. Представник команди Олександр Сергійович Мікуляк. Сергій Олександрович. А чемпіони у нас загальноосвітня школа номер 9. Мозура Владислав, Бахтарьов Богдан, Галич Назар, Дерев'янко В'ячеслав, Мельниченко Ярослав, Стасюк Владислав і Яковін Богдан. На приз «Шкіряний м'яч» отримує команда загальноосвітньої школи номер 9.
Я хочу привітати саме переможців 9-ї школи. Дуже приємно, що саме ваша команда отримала перше місце. Я вдячний керівництву школи, звичайно, вашому тренеру за те, що ви зробили певне досягнення. Я впевнений в тому, що і в наступному році у вас будуть всі шанси, щоб отримати також кубок. Я думаю, що цей кубок, можливо, стане перехідним для того, щоб ми з вами мали можливість на наступний рік також отримати кубок якоїсь команд школ і передати його наступному переможцю або залишити його в 9-й школі. Добре? Капітан команди до мене.
За традицією, загальне фото на пам'ять і побажання подальших успіхів. Ну, ми бажаємо вам успіхів!
Спасибі. Дякую.